Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні Різдво Христове. Ви знаєте, сюжет і відео прийшов сам по собі. Що таке Різдво Христове? Це свято милосердя. Милосердя, доброти, людськості, якої так не вистачає в нашому місті Сокиряни. Ми звіріємо, звіріємо в душі, стаємо байдужими, черствими. Ви знаєте, от я не хочу зараз просто знімати, палити місто, як би кажучи, координати. Просто у нас в місті зараз ходить в центрі буслик. Птах, бусел. Наш сокирянський буслик, якого всі фоткають, знімають і викладають в себе на сторінках в Фейсбуці. Я питаю людей, от хтось його годує, цього буслика, ви ж лиш фоткаєте, не годуєте? А всі кажуть, та начебто міськрада годує. Питаю, а ви? Я сьогодні йшов на кладовище до своїх, до батька, до мами, до бабусі на Різдво. І весь хлібець, всі солодощі розкидав собачкам по дорозі, так як роблять багато наших сокирянців. Коли йшов назад, у мене вже для бусела нічого не було. Ну і грошей я з собою не взяв, на превеликий жаль. Найближчі магазини закриті, я взяв би в набор, як кажуть, в долг, віддав би завтра. Але є у нас пункт незламності в центрі. Такий великий пункт незламності, його привезли. Ну, думаю, зайду туди, відкриваю. Один лежить лоб такий рятівник, а другий п'є чай, лоб рятівник. Я завжди поважав пожежних рятівників. І я кажу, хлопці, біля вас ходить бусило, така ситуація, я весь хліб, солодощі розкидав собакам, грошей нема. Може, хоч би печиво йому кинули, щось поїсти. Вони навіть не хотіли вийти. Я кажу, ну вийдіть же, подивіться. Один ледь вийшов, дивиться на цього бусила і каже, а ми що, тварин повинні рятувати? У мене питання до начальника пожежної команди, ну, нашої сокирянської, до пана Селезньова, який очолює Дністровської, всіх пожежників Дністровського району, рятувальників, так? А що, тварин не потрібно рятувати? Молодий здоровий лоб-пожежник на здоровенній такій крепкій зарплаті, вгодований, не хотів кинути шматочок хліба бусилу сокирянському. Яке майбутнє наше? Яке майбутнє тих, які повинні... Яке наше майбутнє, коли ті, що повинні рятувати, не хочуть цього робити, не хочуть вийти з пункту незламності, не хочуть кинути шматочок хліба під час війни цьому бусилу?
Ну, які емоції? На Різдво Христове не дати хліба бусилку. Що далі? Перезвонив я на сто один, розповів я ситуацію, сказали, розберуться. Вернувся я з магазину, дали мені хлібець, покришив перед бусилом. З пункту незламності ніхто не вийшов навіть знову. Сидять, ганяють чаї і сплять там на дивані. Отака робота пункту незламності в центрі міста Сокирян. Лежати, пити чай і не вийти дати шматочок хліба бусилу чи собаці. А що ми тварин будемо рятувати? І така харя з такими очима. Ледве стримався. Нічого ж не поможе. Його вже не вивчиш. Цього молодого хлопця-рятівника-пожежника не вивчиш, не вкля... не вкладеш людяність, доброту в серце. Пізно вже. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. Сокиряни. Сокирянські рятувальники, пожежники. Ні, вони не пожежники. Як колись казали, шланги. Шланги прокляті, які відмовилися дати хліб. Шматочок хліба бусилу нашому сокирянському. А ми що, повинні тварин рятувати? Сказав би хто ви. Так Фейсбук, Ютуб видалить. До нових зустрічей. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець.